Місто Одеса. Почнемо з нашої південної Пальміри. На превеликий жаль, російські терористи знову вдалися до обстрілів цієї ночі, і російські війська завдали удару по місту безпілотними літальними апаратами. Спалахнула пожежа у складському приміщенні. Відомо, що пошкоджений вантажний автомобіль, понад сорок вогнеборців від Де Ес Ен Ес, пожежного підрозділу Нацгвардії України і добровольців оперативно локалізували і ліквідували це займання. За попередньою інформацією, на щастя, постраждалих немає. Це свіжі кадри саме звідти, з Одеси. Маю для вас е, інформацію ще й про те, що вантажний автомобіль згорів. Зараз вам покажу світлину того, як в Одесі це відбулося. Погляньте, будь ласка, що цей вантажний автомобіль заважав росіянам? От хто мені просто скаже? Ну от що, чим він заважав? А місцеві пабліки також показали відео з детонацією на землі. І от вогнеборці впорались, локалізували пожежу. Зараз, ну принаймні, от станом на дев'яту нуль п'ять, а, пожежа локалізована. Це Одеса. Хто звідти нас дивиться, будь ласка, відпишіть, як минула ваша ніч і наскільки гучно було. А я далі розповім про події, які спіткали цієї ночі ще одне місто, місто Запоріжжя. Справа у тім, що Іван Федоров, це очільник обласної військової державної адміністрації, відписав сьогодні вранці, що впродовж доби окупанти завдали чотириста вісімдесят сім ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Росії здійснили дванадцять авіаційних ударів по Плавні, Гуляйполю, Успенівці, Білогор'ю, Червоному. Відомо, що триста двадцять три безпілотні літальні апарати різної, причому модифікації, переважно це були еф пі ві-дрони, вони атакували низку населених пунктів в Запорізькій області. Це і Біленьке, і Новоандріївку, і Малу Токмачку, і Чарівне. Треба сказати, що шість обстрілів з ер ес зе ве, реактивної системи залпового вогню, вони накрили Плавні, Новоданилівку і Білогір'я. сто сорок шість артилерійських ударів завдано по території Плавнів, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки і інших населених пунктів. Надійшло двадцять п'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків та квартир. І най-, найкраща новина – це те, що мирні жителі не постраждали. Це для Запорізької області рідкість. Розумієте, рідкість. Ми до чого дійшли? Що радіємо, що ніхто не постраждав. Вранці один із небагатьох е, ранків, коли не страждають жителі Запорізької області. Хто з Запоріжжя, мешканці Запорізької області нас дивиться, дописуйте, будь ласка, в чат, друзі, ми з вами. Дніпро. Що там відбулось? Дніпро, Дніпропетровська область. Треба зазначити наступне. Справа в тім, що оборонці неба збили над областю два безпілотники. Повідомили в Пе Ве Ка, було і влучання, на жаль, по Покровській громаді Синельниківського району. Там, як повідомляється, постраждав двадцятидев'ятирічний чоловік. Він на амбулаторному лікуванні, зруйнований приватний будинок. По Нікопольщині агресор бив еф пі ві-дронами, скинув боєприпас з Бе Пе Ел А, атакував Нікополь, Покровську, Марганецьку, Мирівську громаду. Люди вціліли. Ну, Е, на щастя, люди вціліли, але ви бачите, друзі, що двадцятидев'ятирічний чоловік зараз на амбулаторному лікуванні, який постраждав цієї ночі. Про це Сергій Лисак повідомив, очільник обласної військової адміністрації Дніпропетровщини. Херсон у нас далі по півдню підемо. Справа в тім, що, як дописує, як дописує безпосередньо, друзі, пан Іван Олександр Прокудін, під ворожим дроновим терором минулої ночі, а також під авіаційними ударами, артилерійськими ударами і будь-якими іншими ударами під вогнем зі сторони Росії вчора перебували низка населених пунктів Херсонської області, починаючи від Зеленівки, завершуючи безпосередньо обласним центром, містом Херсон. Російські військові били по критичній і соціальній інфраструктурі, по житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, вони пошкодили дванадцять приватних будинків. Йдеться про те, що окупанти, на жаль, також понівечили газогін, господарчу споруду і приватні автомобілі. Через російську агресію дві людини загинули, ще двоє дістали поранення. На превеликий жаль, треба зазначити, що Херсонська область завжди, щодня майже під ракетно-дроновим терором, там немає спокою. Люди, ну, звичайно, залишаються, але ті, які виїздять часто до Миколаївської або Одеської області, або безпосередньо до цих обласних центрів, але те, що там, ну, майже щодня гинуть люди і або дістають поранення, це, на жаль, це факт. Тому мешканці, жителі Херсону і Херсонської області, тримайтесь, будь ласка. Звернемось до моєї рідної Миколаївської області, сусідньої. Справа в тім, що за інформацією пана е, Віталія Кіма, е, вчора, третього вересня, ворог шість разів атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду, внаслідок чого в селі Дмитрівка пошкоджено приватний будинок. І от внаслідок іншої атаки в іншому селі пошкоджено також ще один приватний будинок. Постраждалих немає, на щастя. Відомо, що та ближче до обіду вчора ворог атакував з еф пі ві-дрона Очаківську громаду, Куцурубську і Очаківську громаду атакують найбільше. Атакують найбільше, на жаль. Ви знаєте, що ворог нині контролює Кінбурнську косу, ну і Тендрівську, звичайно, косу, але треба сказати, що це стратегічна точка, з якої зазвичай вони обстрілюють Миколаївську область. Окрім цього, вчора, третього вересня о шістнадцятій сорок п'ять з еф пі ві-дрону Галицинівську громаду атакували росіяни, постраждалих немає. Це інформація з районних військових адміністрацій, Кім посилається на них. Треба сказати окремо про Донецьку область, тому що там жахіття якесь цієї ночі відбулось. Відомо, на превеликий жаль, що за третє вересня Росія вбила одинадцять жителів Донеччини. Ще раз, одинадцять жителів Донеччини вбили росіяни за минулу ніч, дев'ять у Костянтинівці, по одному у Сіверську і Калинках. Ще шістнадцять людей в області за добу дістали поранення. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без урахування Маріуполя і Волновахи. Треба, окрім цього всього, ще і про Слов'янськ сказати, друзі, оскільки от свіжі світлини сьогодні вранці Їх Вадим Лях опублікував, це мер ем, Слов'янська. І це що? Це у нас наслідки ударів Герани і російських по Слов'янську. За словами мера, атаковані адміністративна будівля. Пабліки також писали про колишню проф... профілакторію. Так, і вже раніше в тому числі повідомляли, що вороги почали використовувати і масово застосовувати шахеди поблизу лінії фронту, при цьому економлячи каби і ракети. Тобто вони економлять каби і ракети і застосовують, зокрема, по таким містам, як Слов'янськ, шахеди. Ще раз, вбли-, поблизу лінії фронту. Ось те, що потрібно розуміти. Про Костянтинівку я вже сказав, і от в останньому зведенні, бачите, мова йде про те, що дев'ять людей загинуло. Жахливий вчора просто день був для Констахи нашої. Справа в тім, що дев'ять загиблих, там російські війська обстріляли місто зі ствольної артилерії. Жінки загинули сорока шести, сімдесяти двох, сімдесяти чотирьох років, чоловіки, пошкоджені приватні будинки, багатоквартирні будинки, торгівельні павільйони. Ну, загалом, Російська терористична федерація продовжує вбивати цивільних людей, продовжує нівечити наші міста, продовжує руйнувати наші міста, продовжує знищувати наші міста, продовжує зне-, зносити буквально з обличчя землі наші міста. І Донеччина зараз страждає найбільше. Але окрім цього, ви бачите, що і на півдні там у нас є проблеми, коли говоримо про обстріли. І в цілому вчора, наприклад, була масована ракетно-дронова атака, яка призвела серед іншого ще й до того, що там на заході, в місті Калуш, наприклад, Івано-Франківської області, там що відбулось? Там, там якась хімічна речовина, просто там хмара з якоїсь хімічної речовини окутала місто після російського терору, і незрозуміло так і досі, куди там потрапили. Вчора там дитячі садочки не працювали, в школу не пускали. Ну, правильно це все робили. Я вам більше того скажу, росіяни навіть викрутили це так, що вони в своїх зет-пабліках подавали інформацію про удар по Калушу як удар по виробництву «Фламінго» наших ракет. Є компанія Firepoint, яка цим займається. От вони нібито стверджували, що били по е, виробничим потужностям цих ракет, а ці типу виробничі потужності нібито, під, ви самі розумієте, що це маразм, що росіяни вважають, що вони нібито знаходяться а де? Що вони нібито знаходяться саме в Івано-Франківській області. Ну, зрозуміло, що це все брехня, це все маніпуляція, але між тим треба розуміти, що таким чином вони прикривають те, що б'ють по там хімічній, наприклад, промисловості, так і, і отруйне повітря, люди не можуть нормально жити, нормально існувати після таких ударів. Тому вони, їм доводиться це все виправдовувати типу ударами по виробництву з «Фламінго». Ну, ідіотизм, ще раз підкреслюю.